Доброго дня! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Спробуйте самі здогадатись, про що саме ми сьогодні будемо розмовляти. Роздивіться, будь ласка, уважно всі зображення і подумайте, що їх об'єднує. Це досить складно, але думаю, що ви впораєтесь. Отже, ми поговоримо з вами про те, на які природні ресурси багата Україна. Спочатку дізнаємось, що таке природні ресурси. Усі об'єкти неживої і живої природи, що оточують людину та використовуються в господарській діяльності для задоволення її потреб, називають природними ресурсами. До природних ресурсів відносять ґрунти, воду, повітряний простір, корисні копалини, тваринний і рослинний світ, альтернативні джерела енергії. За природно-ресурсним потенціалом наша держава посідає четверте місце серед інших країн світу. Займаючи менше одного процента суші, Україна володіє п'ятьма процентами світових запасів корисних копалин. Значна кількість природних ресурсів території України має неперевершені економічні та природні якісні характеристики. Різноманітність і запаси корисних копалин України оцінюються зарубіжними експертами у вісім балів за десятибальною шкалою. В її надрах виявлено понад двохсот видів корисних копалин, для видобутку яких відкрито близько двадцяти тисяч родовищ. В надрах нашої країни багато паливних корисних копалин – нафти, газу, кам'яного і бурого вугілля. Також є нерудні корисні копалини, графіт, мінеральні води, солі, сірка, граніт, вапняк, крейда. Рудні корисні копалини представлені таким чином: залізні руди, марганцеві руди, нікелеві руди, титанові руди, золото та інші. Водні ресурси – це поверхневі і підземні води, придатні для використання в господарстві. Частина водокористувачів – промисловість, сільське господарство – безповоротно забирають воду з річок, озер, водосховищ. Інші використовують не саму воду, а тільки її енергію, водну поверхню або водоймище загалом, наприклад, водний транспорт, рибництво. Водойми використовують і для відпочинку, туризму або спорту. Всього на території України понад сімдесят тисяч річок. Найбільшими з них є Дніпро, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець, Дунай.
Озер в Україні понад двадцять тисяч. Загальна площа боліт становить дванадцять тисяч квадратних кілометрів. Територіальний розподіл водних ресурсів України є нерівномірним, тому в Україні побудовано тисяча сто три водосховища, створено близько п'ятдесяти тисяч ставків і семи крупних каналів. Повітряний простір – обшир повітря, котрий знаходиться під контролем окремої країни та розташований над її площею. Його призначення – забезпечити людей, тваринний і рослинний світ життєво необхідним киснем, пом'якшити температурні перепади, захистити поверхню Землі від космічного, радіаційного і сонячного випромінювання, метеоритів та інших космічних тіл, переважна маса яких згорає в атмосфері. Повітря – один з найважливіших природних ресурсів, без якого життя було б абсолютно неможливим. Тому наша держава пильно слідкує за станом повітряного простору та його використанням. Національним багатством України є чорноземні ґрунти. Високий вміст гумусу робить їх найбільш родючими не лише в Україні, а й у світі. Рівнини займають дев'яносто п'ять відсотків території України, а гори лише п'ять відсотків. Завдяки теплому клімату, гарному рельєфу та наявності великих площ чорнозему, а це третина світових запасів, в Україні надзвичайно сприятливі умови для сільськогосподарського виробництва. Сільськогосподарські угіддя займають приблизно шістдесят відсотків всієї території України. Основні зернові культури, які вирощує Україна, це пшениця, жито, ячмінь, овес. Технічні рослини – це рослини, що переробляють на заводах: цукровий буряк, льон, соняшник. Ну і, звісно, фрукти та овочі – картопля, цибуля, часник, горіхи, виноград, капуста, помідори, огірки, перець, баклажани, кавуни, дині. Наша держава входить в десятку країн найбільших експортерів сільськогосподарської продукції світу. Ми експортуємо, тобто продаємо олію, пшеницю, кукурудзу, цукор, овочі і фрукти.
Тваринний світ України. Нині тваринний світ України налічує понад сорок п'ять тисяч видів. Серед них близько ста видів ссавців, понад трьохсот видів птахів, двадцять видів плазунів, сімнадцять видів земноводних, двісті сорок видів риб і більше ніж двадцять шість тисяч видів безхребетних. Найчислен-, найчисленнішими представниками фауни України є комахи – понад двадцять тисяч видів. Тварини відіграють надзвичайно важливу роль у природі. Вони беруть, беруть участь у ґрунтоутворенні, розмноженні рослин, знищують шкідників рослин, очищують воду. Тварини мають також дуже велике значення у житті людини. Одомашнені види забезпечують її цінними продуктами харчування – м'ясом, яйцями, молоком, медом, сировину для окремих галузей промисловості, вовною, шкірами. Водночас людина продовжує використовувати ресурси дикої фауни, полюючи на звірів і птахів чи виловлюючи прісноводну та морську рибу. Альтернативні джерела енергії. Це ті, які постійно існують або з'являються у навколишньому середовищі. Це поновлювані джерела, до яких відносять енергію сонячного випромінювання, вітру, морів, річок. З кожним роком людям необхідна більша кількість електроенергії, тим самим підвищується рівень забруднення водойм, повітря. Традиційні джерела вичерпні, відповідно, рано чи пізно цей ресурс стане недоступним. Альтернативні ж є нескінченними. Саме тому такої популярності набувають поновлювані енергетичні та теплові джерела. Станом на сьогодні в Україні десять відсотків електроенергії виробляється за допомогою саме альтернативних джерел. Охорона і раціональне використання природних ресурсів в Україні регулюється законодавством. Державній охороні підлягають земля, надра, водні ресурси, ліси, тварини і рослини, атмосферне повітря та інші природні багатства. Заборонено таку господарську діяльність, яка може шкідливо вплинути на стан природних багатств, забруднення й обміління водойм, забруднення повітря, знищення тварин і рослин. п'ятого червня світова громадськість відзначає Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Ми з вами теж маємо бути справжніми патріотами своєї держави і берегти природні багатства України. Дякую за увагу!